Що сталося 2 роки тому, переказує товариш Геннадія Біліченка по службі. Коли у 2014-му захопили Луганське СБУ, їх відправили на завдання. Зранку 13 квітня автомобіль із бійцями «Альфи» під Слов'янськом потрапив у засідку та під прицільний вогонь. Геннадій Біліченко був за кермом і перший побачив небезпеку. Його чітка команда врятувала життя товаришів.
Его последние слова были «люди с оружием». И, ну, как бы в этот момент это нас и спасло, потому что было быстро принято решение на выход из автомобиля и как бы занятие уже обороной, и принятие каких-то адекватных мер устранения как бы той угрозы, которая уже пошла в нашу сторону.
При вході із автомобіля нашого співрозмовника поранили у спину. Куля, що влучила у Біліченка, виявилася смертельною. Тоді, попри поранення, учасники групи прийняли бій. По наших стріляли із автоматичної зброї, потім в хід пішли гранати.
И поняли, что нас как бы не взять просто так. И они начали по чуть-чуть отступать. Отступать в лес. В это время подтянулся БТР Збройных сил Украины и как бы нас прикрыл.
Справжній офіцер та людина слова і діла, дружина Геннадія Біліченка Наталія каже, хоче, щоб його пам'ятали саме таким. Зізнається, час не лікує рани. Вони із сином досі не навчилися жити без батька. Днями разом із іншими учасниками подій 13 квітня 2014-го відвідали місце, де сталася трагедія. Місцеві встановили там пам'ятний знак. Люди туди носять квіти.
Складна була поїздка, складно було туди їхати, але не жалкую. Ну, це і те, що дитина побачила, це все. Ну, одне діло, коли ти це бачиш по телебаченню, а інше, коли ти це бачиш своїми очима, то.
Того ж дня, коли загинув Геннадій Біліченко, Турчинов виступив із заявою про початок АТО. Геннадій більше 20 років пропрацював у Полтавському відділі групи «Альфа» Центру спецоперацій при СБУ. На його рахунку близько 180 операцій зі знешкодження злочинців. За час служби нагороджений чотирма медалями та безліччю почесних грамот. За події під Слов'янськом орденом Богдана Хмельницького третього ступеню посмертно. У музеї Полтавського відділення СБУ є експонати, із ним пов'язані.
Удостоверение Геннадия, которое было при нем во время гибели. Также представлен флаг с именами сотрудников, которые постоянно находятся в зоне АТО.